На даний час нараховується приблизно 600 мільйонів п'ятидесятників по всьому лицю землі. Звісно, цифри є приблизні, різних, можна сказати, напрямків у плані п'ятидесятнического руху. Класичні, історичні, унітарний п'ятидесятнический рух, неоп'ятидесятники, тобто харизматичні. Навіть з'явилися і неокатолики, які хрещені Духом Святим з ознаками інших мов. Навіть і таке явище спостерігають на даний час. З цим усім розбереться Господь, то так і амінь. Нам залишається з вами жити згідно Божого Слова і так, як нам пише Свята Євангелія. Інакшого шляху немає, щоб удостоїтися того моменту і бути восхищеним на облаках назустріч нашого Господа. Ви знаєте, браті і сестри, що багато із приходом цієї, можна сказати, сили, одному брату задали питання, а як ви думаєте, чи є якісь факти, дані з приводу отого періоду часу, про який майже, майже нічого не відомо по відношенню п'ятидесятнического движення до початку ХХ століття. І певні історичні дані і факти свідчать про те, що цей рух існував, люди переживали духовне хрещення. Але воно настільки було не масовим, що на той момент ніхто майже не звертав на це увагу. Но більшість істориків, які досліджували це питання, прийшли до висновку, що цей рух був, таке явище відбувалося, і церква Ісуса Христа, вона руководилася дарами Святого Духа. Звісно, на початку ХХ століття це прийняло зовсім іншу форму, інше движення інше. І один із найвідоміших таких проявів або таких початків п'ятдесятнического движення це було в Америці, в Каліфорнії. От, приблизно на початку ХХ століття. Так і воно називається, понині його знають, як движення на вулиці Азуза. З того все і почалося. Потім Європа і, звичайно, і на теренах нашої держави почався п'ятдесятнический рух. Тобто люди були охрещені Духом Святим з ознаками інших мов. Згідно того слова, про яке ми сьогодні вже чули.
Як Петро проповідував, що ця обітниця належить усім дальнім і ближнім, кого не призове Господь. Каже, люди кажуть, що нам робити? А Петро їм відповідає, вони коли умолилися серцем, коли прийняли, коли благодать коснулася їх, то він сказав їм, що і як тут, я прочитаю ще раз це слово. «И да крестится, покайтесь, и да крестится каждый из вас во имя Иисуса Христа для прощения грехов и получите дар Святого Духа. Ибо вам принадлежит обетование и детям вашим, и всем дальним, кого не призовет Господь Бог наш». Оцими дальніми є і ми з вами, коли ми повірили в Ісуса Христа, склали обітницю служити Богу в чистій та добрій совісті. І був у кожного є своє переживання, був свій момент, коли людина була охрещена Духом Святим з ознакою інших мов. Послідовність тут не є абсолютно, так би мовити, якась чітко визначена. Людина може бути охрещена Духом Святим до водного хрещення, індивідуально, в більшій чи меншій групі, в церкві це чи поза межами молитвенного будинку. Коли людина звершає індивідуальну молитву перед Богом, тут немає стандартів. Людина може бути охрещена Духом Святим після водного хрещення. І ці біблійні приклади, їх більше, чим достатньо, щоб ми в цьому глибоко переконалися. Звісно, вже сьогодні було прочитано про цю дуже важливу функцію, коли Дух Святий ходатайствує за нас воздиханнями неізреченними. Це ходатайственна молитва. Особисто за нас, за общину, за ситуацію, за родину, за ту чи іншу подію ми не знаємо, як должно молитися. Но Дух Святий ходатайствує, тому що це є духовна справа. Але поряд із цим, на превеликий жаль, з'явилося багато різних підтасовок, різних форм, різних таких, можна сказати, проявів, які мало що мають спільного із євангельськими вченнями. Тому будьмо дуже уважними до того, що відбувається навколо нас, що ми можемо дивитися в інтернеті, кого слухати, яке вчення приймати. Тому що багато різних є ситуацій, де люди, можна сказати, ведуться на ту чи іншу духовну якусь таку подію, но в той самий час там мало що можна взяти з євангельської науки.
Це відношення має до пророчих певних слів, ситуацій. Коли люди не контролюють і або не зважують те, що написано в Біблії, в Слові Божому. Сказано у Писанні, що не всякому духу вірте, іспитувайте духов, от Бога ли они. Коли ми маємо діло з пророцтвами, ніколи не жахаймося ситуації, коли його ми сопоставляємо із Євангелієм, із Божим Словом. Воно одне одному протирічити не може. Якщо воно щось десь не має зв'язку, не має якогось контакту, то можна питання задати, чи приймати, чи ні. А якщо пророчество від людини, тоді як бути? Ну, як мінімум, ми можемо не спровокувати ситуацію на конфлікт, залишитися при своїх інтересах. В іншому випадку прийняти слово, тому що біблійні, навіть апостол Павло керувався Духом Святим. Сказано, було угодно Духу Святому і нам, ми там читаємо. І коли вони постановили це постановлення, рішали довго, перебували в молитвах, констатували факти, не просто з фонаря щось придумали собі, а зважили, що язичники прийшли к Богу, що вони охрещені Духом Святим. Петро там свідетельствував, да, я є свідок того. То, що Павло нам доносить інформацію, це ми пішли, перевірили, переконалися, дійсно правда, Варнава був свідок, інші. Ну, каже, було, ми думали, як бути з ними, з язичниками, обрізання, юдеї, так треба їм обрізуватися, тому що вони якби входять в общество наше. І було угодно Духу Святому і нам, обися удержували від удавленини, не їли ідоложертвенної, від блуда. Оці постановлення, і вони передали, перенесли. Сила і Варнава пішли, передали. Апостол Павло очікував того рішення. Сила, виявляється, був пророк, який чудовими настановами наставив народ, який його слухав, братів, сестер. І все це люди приймали, жили, укріпилися тим словом. Обільними наставленнями преподав їм слово, наставив їх. І вже апостол Павло зорієнтувався там і вже, як би сказати, був даний старт другому місіонерському путешествію апостола Павла під керівництвом Духа Святого.
Коли апостолу Павлу сказали, слухай, по всім городам Дух Святий каже, що узи і скорбі ждуть тебе. Він не відкинув це слово. Він сказав, що це неправда, то ви щось обманюєте себе, то не може бути таке. Да, узи скорбі ждуть тебе. Цей Агав прийшов, зв'язав руки, отак зв'яжуть того чоловіка, і там буде він в Єрусалимі так зв'язаний. Дух Святий відкриває. Приймати чи не приймати? Правда чи неправда? В такому багато раз ми можемо опинятися чи опинилися уже. І з того відповідні наслідки можуть бути. Знаєте, той цар, який пішов на війну, вони зговорилися, щоб відвоювати. Не по волі Божій. Да, ми сьогодні чули про Духа Божого в Старому Заповіті. Одне єдине місце, мабуть, є, що є вираз Дух Святий, Давид переживав, що відійде від нього. Всюди Дух Божий, Дух Господній. Це не одне й те саме, що у Новому Заповіті, коли Дух Святий зійшов і учні почали молитися на інших мовах. Або в інших містах, в Єфесі, наприклад, де Павло поклав на них руки, вони ісповнилися Духа Святого. Каже, ми навіть і не чули, це зовсім геть інше. Але події приблизні, да, відбувалися там. І уявіть собі, духовна сфера, це духовна була сфера. Реальна війна, реальне протистояння. І люди керуються духовними законами. Іти ли нам на Галаадський, Рамаоф Галаадський, или ні? Іти чи не йти? Знаєте, скільки багато є в цьому плані таких проблем, я би так сказав. Може, є інший інструмент. Ну, наприклад, там молоді люди, женитися чи ні, виходити замуж чи ні, там на тому, на тій, на іншій. Може, є інші моменти, якими потрібно керуватися, якими Бог наділив людину, а потім когось звинувачувати. Там, женися чи не женися. Жениться. Щось не так пішло, хто винуватий? Бог винуватий, бо так сказав. Буває таке чи ні? Наше сьогодення. А може, варто керуватися іншими методиками, а не спокушати в таких моментах. Да, церква керується Духом Святим, і в діяннях святих апостолів більше, чим достатньо прикладів, де апостол Павел керувався.
До македонян. Господь каже, ідіть, в видінні, муж, іди туди. В іншому плані. І апостол Павло не заперечував, що то не Господь відкрив. Не смущайте моє серце, не смущайте. Я вирішив іти. Не смущайте. І вони успокоїлися. Господь відкрив, але ти приймай, то за тобою рішення. Тому і в тому случаї. Каже, хто би, ну кого би мені, хто би пішов і увльок Ахава, хто би пішов і увльок, щоб він там пав на тій війні, остання війна його в житті. Хто би увльок, ну хто би, людину, ну давай дух, іной дух туди пошлю. Дивіться, і людина клюнула. Він повівся, всі пророчествують, буде успіх, буде все в порядку, ідіть, воюйте там. Представте собі, як в духовному плані, да, і людина ведеться на таке пророцтво, йде. А інший трошки щось зрозумів, Йосафат каже, слухай, давай ще якогось послухаймо пророка, невже не є той чоловіка? Каже, є один Міхей, але він пророчествує тільки недоброє про мене. Уявіть собі, чи це нас інколи вабить, тільки якщо добре є, пророчествувати, файні пророки, файне служення, пророчество було прекрасне, добре про мене все було. Є такий момент чи ні в житті? Тому як важливо, правда, тут все-таки в основу Боже Слово, Господи, а каже, а я скажу то, що Господь скаже, не більше, не менше. Міхей сказав, да, я скажу, но то, що не більше, не то, що Господь скаже, то я й скажу. Да, ідіть, ідіть, буде успіх. Але я вижу, Ізраїль розсіяний по горам, не мають пастиря. Ну, чи я тобі не казав, що він про мене погане пророчествує. І потім уже перепалка між пророками. Як часто буває в наш час, це було тоді, в старому заповіті. Пророче слово. Майже одне й те саме, бо то духовний світ. Один пророк каже так, другий пророк каже так, чи пророчествуючий, чи пророчествуючий, як кажуть, називаємо вже тут, як хочемо. І як буває інколи нам важко зорієнтуватися, тим більше, коли людина схильна отаким путем шукати вирішення ситуації. Яким путем йти? Седекія каже, буде успіх. І ще й каже, ти що, думаєш, від мене одійшов Дух Господній? Знаєте, публічні такі заяви. Як вони давлять на людину, на дух людський давлять. І вони були в розпачі, вони не знали, що робити.
Дорогі брати і сестри, прислухаймося до того, що нам каже внутрі нас Господь. Повірте, коли ми будемо мати цей іскренній пошук, то я вірю і знаю, що Господь нас керує своїм чудним і дивним совєтом. Апостол Павло не помилився, якщо керувався навіть от керувався тим, свою позицію, здоровою позицію на основі Божого Слова. І він сказано, він не вирішив, він не погодився брати з собою іншого учня, Йоанна. Давай візьмемо з собою Силу. От я Силу беру з собою. Якщо ти, Варнава, не зо мною по путі, то я піде зо мною Сила. І вони пішли, і дуже великий плід, і дуже серйозну роботу Господь навіть у духовному плані робив через цих двох мужей своїх. Кого винуватити тут? Перетворити це у фарс, у скандал. Робиться ж діло Боже. І Варнава, і Марк робили окремо собі, во славу Божою. І апостол Павел із Силою також трудилися. І був чудовий успіх. В Єфесі, там Тимофія зустріли, у Дервії, в Лістрі, там молодого цього чоловіка зустріли. Перша їхня була зустріч. І була дуже ефективна. І Господь керував Духом Святим їхнім шествієм і їхніми життями. Дорогі мої брати і сестри, я також і нас із вами закликаю. У час такої масовості інформації, любий момент, любе питання, штучний інтелект сьогодні. Найдете, як кажуть, в телефоні різний, задате запит, і буде ціла проповідь на ту тему, буде ціле вчення на ту тему. Но воно ніколи не замінить те, що людина пережиє у власному житті і власному серці, в особистому общенні з Богом. Тому що Бог є Бог порядка, устройства і міра. І будь-яка духовна історія і ситуація в житті, вона веде людину до миру, до назідання самих себе і назідання церкви. Якщо спостерігається інший момент, це вже важливий маркер, що щось не то, щось не так іде, щось не тим шляхом проходить. Може, ми цілком і не знаємо, і не розбираємося в ситуації. Ну, як мінімум, придати значення тому, що зосередитися на Божому Слові. Дорогі брати і сестри, допоміг би нам Господь зберегти чистоту учення, євангельського учення, навіть по відношенню такої важливої, дуже необхідної теми, як духовне хрещення, духовні дари, духовне руководство в житті.
Дивіться, Філіпу Дух Господній, Дух Божий сказав, Дух Святий сказав, пристань к этой коліснице. Як часто відбувається в житті нашому, є такі ситуації, події чи ні? Оце саме настояще руководство Духом Святим. Коли людина в простоті свого серця шукає Господа, вірить в цю силу, приймає цю силу, живе по слову. Дух Господній каже, да, ангел Господній скаже, іди на ту дорогу. Він не знав, що його там чекає. Але Дух Господній каже, Дух Святий, так вірю, так знаю, так читаю, як мінімум. Пристань к той колісниці. І він без всяких спорів пристає до цієї колісниці і проповідує чоловіку, роз'ясняє про Ісуса Христа. Так часто і вірю, що буває в житті нашому. Позвони тій сестрі, поцікався про ту ситуацію, помолися про ту сім'ю. Є таке чи ні? Сміло кожен із нас може заявити, що переживав таке в житті своєму. Оце дуже важлива ситуація. Керуймося такими почуттями від Духа Святого. Дух Святий і нагадує нам, ми вже сьогодні чули, про різні такі моменти, лиш би ми були чутливі до цього голоса. І все звіряли на основі Божого Слова. Не біймося це робити. Задавати Богу питання. Господи, якось задавати братам питання, керівникам. Є якесь певне пророче слово чи якась ситуація. Не ховаймо її. Поділімося з нею з людьми, які компетентні. Варто їхати чи не варто. От те й те було сказано. Отак і така ситуація. Це духовне, це духовний світ. І саме проще людину запутати в духовному світі. Видати бажане за дійсне, повестися на міражі духовні, на великі справи. Може, попростіше потрібно дивитися на ситуацію. Комунікуймо, ділімося інформацією, простіше буде. І легше буде запобігти різним непередбачуваним ситуаціям. Життя нашої, навіть помісної церкви, переповнене різними форс-мажорними історіями.
Де люди, поступивши благоразумніше, могли б ізбежати багато-багато різних проблем в житті, навіть трагедій. Тому йдім до Господа в простоті наших сердець, до братів, керівників, де сказано, що я сьогодні вже нагадував, Дух Божий, Дух Святий поставив вас, апостол Павел каже, блюсти Боже стадо, вести. Якщо є такий рівень відповідальності, значить Господь знає, що робить. Довіряємо Богу навіть в цьому плані, тому що віримо, навіть лише через людину Дух Святий робить свою роботу. Віримо це в цьому нас переконує Боже Слово. Тому я щиро хочу помолитися, подякувати Богу за такий момент, коли ми можемо приходити, обговорювати. Звісно, це не тільки обмежується одним днем, однією подією, одними святами і так далі, і так далі. Це впродовж цілого нашого життя, це практика. Це сплошна практика переживань різних, різних побуджень і так далі. Але все це нехай буде на основі Божого Слова. Ідемо до молитви. Амінь.